Ну все як завжди. Зрізали, не захотіли їхати по поганій дорозі, вирішили зрізати. Ну і ось вам кукуруза зліва, справа невідомо що. Далі кущі акації, я вже поцарапав усі руки, ноги. І оце отака дорога. Отак ми їдемо. Дмитро шурує десь попереду. Сонце заліпляє камеру, нічого не видно. Але ми їдемо. І десь отам за кукурузою, як нам сказали місцеві, буде ще поворот вліво. Куди ми виїдемо, не знаю. А так все було гарно. Ось дивіться, які кущі. Оце треба проїхати. Ой. Ах, знову акацією поцарапав руки. Колючки. І що, жопа?
Поки не зрозуміло.
Поки не зрозуміло, чи...
Тільки глибоко не зрозуміло.
Фух. Треба було.
Ні, он дорога якась наліво.
О, ото та вліво, що він і казав. Він же сказав, вліво буде. Це знову калюжа біля кукурузи. Ми вже таке бачили.
Таке вже знайоме, да?
Але ця хоч не воняє.
Та ні, нормально.
То ж було гімно суцільне, а це...
Далі, здається, ми їздили зверху.
Тут їздили?
Ну, дуже схожа ця калюжа візуально на те, що ми тоді.
Ні, ну я тут ще не був. Це новий участок, навіть в страві немає тут, що тут хтось із велосипедистів їздив. Дивіться, як тут рівненько, яка краса. Ось ми вискочили на такий рівненький кусочок, ну майже асфальт. І яке це задоволення їхати по такому, виїхавши, ага, ось калюжа, дивіться, ось. Тут не дуже вже рівно. Коли ти вискакуєш із непролазних кущів, то тобі отака дорога здається майже асфальтом. Отак і зрізаємо. Так, все, тут калюжа.
Ти! Як по асфальту. Дивіться, яка красива дорога. Зліва кукуруза, справа дубова посадка, але прямо передо мною в траві видно свіжий велосипедний слід. Хтось таки придавив траву. Ось прямо тут мені добре його видно. Теоретично ми повинні вискочити в сторону Коломака. А тут взагалі все рівне. Люблю я такі дороги. Кудись та виїдемо. Але в страві видно, що тут велосипедисти не катали, ми будемо перші. Бо страва залишає сліди. А на цьому місці їх нема.